І вона мені не сподобалася спочатку.
Ви на певний час відмовились від творчості.
Я це роблю для нього. У нас є ініціатива, що один коментар під відео в YouTube – це дорівнює 10 гривень на потреби ЗСУ.
Яка ж фішка у Тайни?
Не про там, не знаю, блискучі наряди. Відповідно, так народилася Тайна.
Юна і активна. Моя сьогоднішня гостя у свої 16 вже знає, як має звучати сучасна українська музика. І зараз розкаже нам. Мене звати Ольга Добреля, це програма «Талановиті», і ми поспілкуємося з співачкою TAYNA. Доброго вечора.
Доброго вечора. Надзвичайно рада сьогодні бути тут та спілкуватися з вами.
Рада з вами, до речі, познайомитися, адже в такому юному віці добитися таких висот – це досить суттєво, я би сказала. Тож давайте почнемо з того, як починався ваш шлях, як взагалі вирішили, що співачка – це ваше?
Все почалося з того, що я приймала участь в конкурсі краси. І там отримала, можна так сказати, отримала 3 безкоштовних заняття в вокальній школі. Ось, і спочатку мама мене не хотіла туди віддавати, бо казала, ну ти ж вдома ніколи не співаєш, ти не ходиш там по квартирі і не наспівуєш ніякі пісні. Але я наполягла і сказала, я хочу спробувати. Це, тим більше це безкоштовні заняття, я хочу піти спробувати. І так заняття за заняттям. І почала приймати різні дитячі конкурси, їздити в різні міста. Потім почалися такі якісь міні-кліпи зніматися, але це ще було під моїм ім'ям Таня. А потім вирішила, що можна професійно почати займатися, професійно знімати кліпи, інтерв'ю, радіо і так далі. Відповідно, так народилася Тайна. Ми дуже довго обирали псевдонім. Цей псевдонім взагалі придумала моя сестра. Вона просто якось так сказала Тайна, і от спочатку мені не сподобалось. Я з цією думкою ніч переспала, зранку сказала, що вже все добре, мені подобається, тепер я Тайна.
А от в який момент відчули, що ви саме вже співачка, що це не просто якесь хобі, захоплення, а от це саме професійний рівень? Ще коли були Танею чи вже коли Тайною?
Коли була Тайною, адже почалось дуже багато концертів, почалось багато комунікацій з різними людьми, Почалася просто плідна і складна робота. І коли я відчула, що я виходжу на сцену, мене десь впізнають, десь просять зі мною сфотографуватися, я вже відчула, що от, значить, я на цьому місці, де я маю бути, значить, я роблю те, що мені в першу чергу подобається, а в другу чергу те, що подобається людям.
Ну а як це бути співачкою в 16, коли от 11 клас, потрібно вступати, а ви відчуваєте, що щодня є дуже багато справ, які теж потребують вашої уваги?
Насправді це дуже складно. Це недоспані ночі, це просто відчуття, коли посеред уроку тебе може просто десь відключити, або десь під час інтерв'ю ти теж вже просто не витримуєш через те, що немає часу для того, щоб набратися енергії. Але я стараюся зараз, звичайно, 11 клас, більше потрібно часу приділити навчанню, але й також не забувати про те, що я співачка. Стараюсь поєднувати, важко, дуже важко, інколи не вдається, інколи просто хочеться здатися і ні вчитися, ні співати. Ось, але я стараюся, тим більше в мене зараз є поряд мої найрідніші, які завжди мене підтримують, і це мені дійсно дає якийсь такий поштовх, адже саме вони мені кажуть, що ти все зможеш, допомагають мені. От.
Ви згадали про важкі періоди. Я знаю, що у вас був період, коли ви на певний час відмовились від творчості. Як вдалося все ж перебороти себе і піти далі? Тому що, ну, зрозуміло, що в такі моменти хочеться, ну, просто вже відмовитись від всього.
Так, у мене був період, коли я втратила свого батька, і на деякий час повністю відмовилася від того, щоб виступати, взагалі від будь-якої творчої діяльності. Але потім я зрозуміла, що я це роблю для нього, адже він буде мною пишатися, і він дуже хотів, щоб я співала, щоб я мала концерти, щоб я виступала. Ми разом поклали з ним різні цілі, до яких я зараз йду, які я досі пам'ятаю, і стараюсь їх виконати.
Твою любов я пам'ятаю і знов, і знов не поринаю. Ми назавжди одне єдине ціле, Навіть небо нас ніколи не розділить. Навіть небо нас ніколи не розділить.
Ви велика молодець. Продовжуйте в тому дусі. Я думаю, що це от головне тепер стало у вашій кар'єрі, аби він вами пишався. Тож давайте так плавно перейдемо саме до того, що ж ви творите.
Дуже дякую.
Нещодавно у вас вийшла кавер-версія пісні Ірини Білик «Ома».
Я буду тим, що є для тебе сонце, я буду тим, що в серці назавжди. Постукаю я тихо у віконце, я знаю, що мені відкриєш, доторкнись, пригорни, втім немає вини. Ми давно вже чекали весни.
Чому так вирішили? І як взагалі відбувався цей весь процес, розповідайте.
Насправді ми сиділи з командою, дуже довго сиділи, думали над тим, що зробити. Що зробити незвичне, не таке, як у всіх. Ось, і от хтось включив просто цю пісню, точніше, у нас було дві пісні, спочатку одна, потім друга. Спочатку ми послухали «Ома», якраз оцю, що я випустила, і вона мені не сподобалася спочатку, але коли я почула приспів, я зрозуміла, що цю пісню знає точно моя мама, і вона її співає, і вона прям, коли ми її слухали, підспівувала.
Угу.
Ось, і я вирішила, що давайте попробуємо, давайте підемо на студію, просто запишемо кусочок, викладемо його в TikTok, подивимося, як сприймуть люди. І ми так і зробили, виклали цей кусочок в TikTok, відео набрало більше 50 тисяч переглядів. І ми зрозуміли, що потрібно доробляти, потрібно робити до кінця цю пісню. І от якраз відео набрало ці перегляди, ми доробили пісню, надіслали її Ірині. Вона послухала, сказала, що їй сподобалося, що вона готова дати права на неї, щоб я її офіційно випустила, тільки щоб ми все юридично узгодили, щоб не було ніяких потім питань і так далі. І ось 1 вересня вийшла пісня, і можу сказати, що це пісня, в яку я поринула цілою душею, оскільки саму мелодію, аранжування і так далі я придумувала сама. Робила все так, як мені подобається, як мені хочеться. Просто давала якісь певні вказівки для свого саунд-продюсера. І Отак от ми разом з ним якось зійшлися і зробили те, що мені подобається.
Ну, Ірина Білик не лише дала вам права, наскільки я знаю, то вона вас прям залучила до своєї аудиторії, адже вона закликала її, що от є така чудова співачка TAYNA, вона випустила пісню, долучайтеся.
Вітаю вас, мої любі! З вами я, Ірина Білик. Сьогодні я у Лос-Анджелесі. Хочу підтримати саме тут і саме зараз молоду співачку Тайну, яка зробила ремейк на мою пісню "Ома". Коментуйте, слухайте, і з кожного коментаря 10 гривень буде перераховано на користь ЗСУ. Я вас люблю, Тайна перемоги.
І згадала про те, що за кожен коментар під вашим відео на YouTube з цією піснею 10 гривень ви будете перераховувати. Що це за така цікава ініціатива? Розкажіть, будь ласка.
Так, перше, що хочу сказати, це те, що я маю можливість записувати цю пісню та робити цей кліп завдяки нашим героям, які нас охороняють, які дають нам можливість жити. І я знала, що якщо я випускаю цю пісню, ми обов'язково маємо зробити якусь допомогу. Чи це буде просто я скину свої кошти, але ми вирішили, що потрібно залучити людей, адже так, в нас є ініціатива, що один коментар під відео в YouTube – це дорівнює 10 гривень на потреби ЗСУ, і ми зрозуміли, що якщо люди напишуть цей коментар, вони в першу чергу допоможуть нашим ЗСУ, вони зроблять мені приємно своїми теплими словами. Ось, і третє, це те, що коли от вони напишуть цей коментар, вони так якось, можливо, трішки більше усміхнуться і зрозуміють, що ми допомогли, ми зробили добру справу, просто написавши коментар. І от ми вирішили так зробити, і обов'язково всі звіти, всі документи і так далі, все, що ми будемо відправляти, чи ми там, не знаю, ми ще не оприділилися, тому що є багато запитів, і ще кому саме ми не оприділилися, чи це буде перераховано ці кошти просто в благодійний фонд, чи ми щось закупимо, всі звіти обов'язково будуть в мене в Інстаграм, тому що, знаєш, зараз багато людей сумніваються в тому, чи справді це так. Це так, я нікого не обманюю, тому що я це роблю для своєї країни, задля нашої перемоги.
Так, знаю, що ви в багатьох благодійних заходах, подіях брали участь. Чи відчуваєте ви якийсь такий ніби як обов'язок, що маєте якось щось робити, працювати на культурному фронті?
Я це відчула з масштабне вторгнення. Мене довгий час не було в моєму рідному місті Івано-Франківську. Ось, але я так просилася повернутися додому, я вже так благала маму, тому що я сумувала за музикою. Я була за кордоном і не мала можливості там її творити так, як я цього хочу. І от я повернулася додому, я зразу написала, просто перший раз прийшла на студію, зразу написала пісню «Не треба війни». От буквально за пару годин, що це буває рідкістю, тому що зазвичай пісні пишуться довгий період часу. І от зразу ми випустили, і я зрозуміла, що саме я, враховуючи те, що я неповнолітня, я маю і буду виступати на сцені, я буду підіймати дух нашим українцям, я буду збирати великі благодійні заходи, щоб люди приходили та донатили. Тому для мене це в першу чергу важливо. І як тільки є запити з якихось благодійних концертів, я зразу кажу, що ми їдемо, ми допомагаємо, бо по-іншому ніяк. Кожен має свій фронт. І мій фронт – це дійсно збирати людей і збирати разом кошти, трішки їх розвеселяти, тому що потрібно, інколи потрібно, бо інколи ти вже настільки заглиблюєшся в ці новини, що ти вже просто не знаєш, як жити. Тому інколи на 2-3 годинки варто піти на якийсь із концертів і трішки відпочити. Тому для мене мій фронт – це мої концерти.
Угу. А що ж тоді може врятувати ваш найгірший день? От коли у вас не дуже хороший настрій?
Коли у мене не дуже хороший настрій, мені дуже часто допомагають солодощі. <laughs> Але найбільше я люблю проводити час з близькими, коли ти просто, ну, в тебе поганий день, ти без настрою, ти нічого не хочеш, але все, що тобі потрібно, це просто підійти до твоїх близьких людей, обійняти їх, пожалітися їм, не знаю, сказати про все, що болить, і тоді набагато легше стає.
Ну, давайте тоді ще поговоримо про майбутні твори, тому що я так розумію, що на цьому не завершується. Можливо, будуть ще якісь кавери. Я знаю, що співаки, які робили кавер-версії, часто стали набагато популярнішими саме цей трек за оригінал.
Так, бувають такі ситуації. Поки мені не вдалося зробити свою версію популярнішою, ніж Ірини Білик.
<laughs> Ну, ще все попереду.
Але так, все ще попереду. І на рахунок майбутніх планів. Планів є дуже зараз багато, незважаючи на те, що ми говорили, що НМТ, ЗНО потрібно готуватися, але за це літо ми дуже плідно попрацювали. Ми написали, вже в нас є 3 готових пісні, які ми готові випускати. Так, які вже готові, які вже можна реально випускати.
Угу.
Ми дуже це літо працювали для того, щоб от такі будні дні в мене трішки більше було вільного часу для навчання. Ось, і сподіваюся, що з кожною новою піснею будуть все більші вершини і більше досягнення.
Ну, а то якщо зорієнтувати по часу наших глядачів, то коли їм очікувати хоча б перший з трьох пісень?
Планується, ну, поки по запланованому часі, середина, кінець жовтня.
Угу. Тобто вже зовсім скоро.
Це зовсім скоро. Так.
Чудово, тоді будемо чекати. А поки розкажіть мені, яка ж фішка у TAYNA, по чому її слухачі відразу впізнають?
Ну, насправді, я дійсно така таємнича дівчинка. По чому її впізнають, мабуть, більшість моєї аудиторії впізнають мене, звичайно, що за моїми піснями. І навіть зараз дуже багато думок і стараюсь сформулювати. Я стараюсь завжди, ну, точніше, стараюсь не бути якоюсь такою прям вау. Я завжди хочу бути такою людиною, якою я є. От, про що я маю на увазі. Це, тобто, не про, там, не знаю, блискучі наряди, не про там каблуки, плаття.
Угу.
Я просто це все не люблю. Я просто люблю вийти на сцену так, як мені зручно, просто поспілкуватися з людьми, обійняти їх. От якраз на останніх концертах в мене з'явилася така фішка, чи як це можна так, фішка, що от саме під пісню, нову пісню я виходжу до людей і просто починаю зі всіма обійматися, і це так приємно, це просто нереальні відчуття. Ти просто заходиш в цю таку всю велику галявину людей, і просто тебе всі обіймають, і ти відчуваєш їхню любов, їхню підтримку і їхню енергію.
Тобто сучасна вже молодіжна музика стає набагато простішою, без мішури, без блискіток, уже в худі вийшли до людей обніматися. Добре, і тоді наостанок, от відчуваючи вашу енергетику навіть через екран, я для себе вже визначила ваш колір, та все ж мені цікаво, з яким кольором ви асоціюєте себе.
Мабуть, я себе асоціюю, можливо, з білим кольором, бо завжди стараюсь бути якоюсь такою свіженькою, усміхненою, точно не з чорним. Яскраві кольори не дуже люблю, люблю от якраз білий такий, якийсь легкий помаранчевий, ось такі кольори.
Ну, насправді, до речі, у нас з вами думки пересіклись, тому що я теж загадала собі в голові білий колір. Тож, я думаю, це якраз справді про вас. І я бажаю вам залишатися такою щирою, такою відвертою своїми слухачами, і аби це відображалося в ваших піснях.
Я неймовірно вдячна за таку підтримку, за теплі слова, мені дуже приємно. І просто от зараз хочеться вас обійняти, <laughs> але, на жаль, не можу.
Ну, обов'язково ще колись це зробимо, коли ви приїдете до нас у Рівне, я сподіваюся.
Обов'язково приїдемо.
Чекатиму. А я нагадаю, що моєю сьогоднішньою гостею була співачка TAYNA. Мене звати Ольга Добреля, це була програма «Талановиті». До зустрічі!